Провели тендери ще в травні, а до ремонтних робіт ще й не приступали або нещодавно розпочали. Це про реконструкцію укриттів у прилуцьких багатоповерхівках.
Взяти житлові будинки, наприклад, ті перші сім житлових будинків, в яких є укриття, бомбосховище, і на яких міська рада ще в травні місяці виділила кошти. В травні місяці був укладений договір, який е, спочатку діяв до двадцять третього серпня. До двадцять третього серпня всі сім е, укриттів в цих будинках повинні бути здані. Але сьогодні в нас листопад місяць, в нас дванадцять укриттів в житлових будинках і сховищ. І на сьогоднішній день ні одне не здано. Ні одне. І є такі будинки, в яких ще даже не, навіть не починався ремонт. Взагалі.
Голова О С Б Б по Земській тридцять дев'ять розповідає, що на це укриття з міської казни було виділено сімсот тисяч гривень. Ремонт у сховищі розпочався тижнів зо три тому. На сьогодні йде лише стадія будівельних робіт. Відповідно, під час повітряних тривог люди не мають змоги перебувати в об'єкті, де пил і бруд.
На сьогоднішній день виконані роботи по електропостачанню. Прокладений кабель згідно кошторисної документації. Зараз ведуться будівельні роботи. Загальнобудівельні роботи – це штукатурка, завезли пісок і проводяться такі роботи. Ще в планах проведення центрального водопроводу, водопостачання, каналізації, це ще вентиляція, також передбачені радіатори для опалення бомбосховища, заміна дверей, світильники, які, наприклад, при тому, як виключиться світло, вони можуть дев'яносто годин працювати. Це теж дуже зручно для людей, які там перебувають, перебувають в бомбосховищі. І так, ну, тридцять відсотків, хай до тридцяти відсотків робіт такі зроблені.
Всі терміни виконання робіт по ремонту укриттів порушені і в навчальних закладах Прилук.
Наскільки я знаю інформацію, термін виконання робіт було до другого листопада. Так було повідомлення батьків, що дійсно після канікул діти вийдуть вчитися. Тому що це дуже велика школа, це школа в центрі міста, там на сьогоднішній день багато вчаться дітей, і прийшло друге число, діти не вийшли. І ще, як ми балакали, що причиною є відключення світла, дистанційно багато хто не може вчитися, тому що в школі світло є, в нього вдома немає, і навпаки, це дуже заважає. І, ну, як сказати правильно, що всі терміни виконання робіт в навчальних закладах порушені.
Ймовірно, основна причина затримки зі здачею об'єктів захисту в тому, що підрядна організація набралася роботи під зав'язку і просто фізично не в силах з нею справитися в строк.
Підрядних організацій дві в житлових будинках. По школах і садочках підрядна організація одна, Хоча там є укладені договори з, там, з ФОП, Колєснік, Стимул, інший фонд, ну, да, бенефіціар один.
В принципі, один.
Тому, може, по цій причині, по цій основна причина, в яких вони не встигають в школах, і тим паче, що е, ця компанія ще виконуватиме будівельні роботи по ремонту бомбосховищ і в п'яти житлових будинках.